Вітаю, друзі, вітаю, підписчики. З новим наступившим роком, різдвяними святами. Нічого такого не показував. Сьогодні вирішив пройтися по своїх горганах та й коротенько вам щось розказати, недовго. Так, це що, 6 січня зараз. По московський святий вечір. По нашому новому календарю Водохреща. Ну, ще я задумав вийти вам і щось розказати. Бо дуже багато зараз по інтернеті розлітаються відео в тіктоках. Скажу пряміше, московські попандопали прямо заполонили. Ютуб заполонили. Тікток, всі моляться, всі так. Всіх я питаю, до якої церкви, ні один не хоче сказати. Та скажи, що до московської не хоче. Коротше, друзі, розказую я вам про ті слова, які неоднозначно, а це моє мнення, так само тут вони використовують. Але вже віру, повну потужність віру використовують. Так, коли стає смішно, а з другої сторони і страшно. Так само, як Кашпіровський заряджав воду, все сиділо під телевізорами і заряджали воду. Ну, елки-палки, так ці тепер всі сидять у тіктоках, все у тіктоках і читають. Читають молитви за упокой там усіх. Так як ми даємо на служби. Люди, що ви робите? Що ви робите? Підіть до храму Господнього. Якщо хочете таки дійсно помолитися. Рано до схід сонця, якщо не хочете туди йти. Станьте та помоліться. Все перейшло в тіктоки. Зривають бабло. Минутку читає якісь там акафиси і потім постійно нагадують. Ну, треба донатити, донатити. На що донатити? На московську церкву. Якщо ще до сьогодні не зрозуміли, як Пуйлик використовує релігію, то я трошки Я трошки, скажу, легонько в шоці. Хоча я вам скажу, що так стається. Бо патріоти, я знаю, що серед вас майже всі патріоти і всі розуміють, але вони не активні. А ці, що за бабло працюють, та ці так працюють, що просто капець, блядь. Отак то, друзі. Будьте уважні з цим усім, і пора вже цьому класти край. Верховна Рада прийняла закон, яка вона є, то я не, давайте сьогодні не будемо це розмусолювати. Ми їх почистимо то все. Їм дали 9 місяців. За 9 місяців повинна кінчитись війна. Цих папандопелів просто повигонять, тупо вже по закону. Не хочеш, давай, свободен. Просто свободен. Бо вони знову, знову набирають таку силу, знову це все так. Та що там говорити? Ті календарі бігом викидають у тік-токи, що 7 січня це правильніше. Ну, не знаю, блядь. Така активність, що просто диву дається цьому всьому. І от так. Ну, хотів своїх підписчиків, це відео для вас в більшості попередити. І так само і з тим, що моє мнення, будьте акуратні, будьте впевнені. Десь місцями навіть активними. Навіть місцями десь активними, я вам вже казав, не доходити до криміналу. От тако. Отакі мої горгани. Ну, така красота, що. Дивіться, як тепер ці коври, килими гуцульські, як це все файно зелені. Воно на зиму та осінь ще краще стає. Друзі, ще раз вас вітаю в новому році. Думаю, що аж цей рік точно переможний. Помагаємо. Як, ну, бачите, що наступив, скажімо, наступило то плато, звідки треба усім потихоньку вже в цьому році зрозуміти, хто є хто. Мова, віра, армія. Я не Порошенка цитую, не хвалю його. Ну, без цих речей не буде держави, друзі. Не буде і все. Дома на кухні говоріть якою хочете мовою. Просто я хочу, хоч на міміках, на міміці собі говоріть. А державна має бути державна. Я не заставляю вже переходити, я не заставляю всіх такі завтра всіх говорити по-українськи. Я не святий, я теж так русифікований, що ой. Коротше, зустрінемося в горбах <laughs> після війни. Я вам, якщо доживу, розкажу. Дасте мені годину. От я таку прочитаю вам лекцію всім.
Що ви скажете: "Діду, а де ти був раніше, що ти нам це все не казав?" От так. Займався другими справами, воспитував дітей і все остальне. Друзі, тримаємося. Щастя, здоров'я, миру в цьому році. Всього найкращого.